Вільям Шекспір. Ну, мабуть, кожен чув це ім'я, правда ж? Його п'єси ставлять по всьому світу, сонети знають на пам'ять, а його геній, ну, тут і сперечатися нема про що. Але що, як насправді ми майже нічого не знаємо про людину, яка стоїть за цими безсмертними рядками? Давайте спробуємо зібрати цей портрет буквально з уламків.
І отут, знаєте, починається найцікавіше. Справжній парадокс. Як так вийшло, що найвідоміший письменник в історії, людина, чиї слова змінили культуру, залишив по собі майже нічого особистого? Ми знаємо його творчість, але майже не знаємо його самого.
Тільки уявіть, з одного боку 37 п'єс, 154 сонети, цілий всесвіт людських емоцій, а з іншого абсолютна порожнеча, жодного особистого листа, жодного щоденника. Навіть його сучасники, які визнавали його талант, не залишили якихось деталених спогадів, ніби образ живої людини просто стерли.
Ну що ж, щоб розібратися в цьому, треба починати з самого початку. Повернімося до його рідного міста, Стратфорда на Ейвоні, подивимось на ті нечисленні офіційні документи, які тільки й можуть розповісти нам його ранню історію.
І от що ми бачимо. Народився у 1564 році в родині доволі успішного підприємця, отримав, до речі, першокласну освіту в одній з найкращих шкіл тогочасної Англії. Потім у 18 років такий собі квапливий шлюб з жінкою старшою за нього. І раптом – бац, чорна діра. 7 років з 1585 по 1592 біографи називають їх втраченими роками. Жодного, жоднісінького запису. А потім він з'являється в Лондоні вже як відомий і успішний драматург. Що, питається, відбувалося весь цей час? Це перша велика загадка.
А тепер давайте перенесемося до Лондона. І не просто до Лондона, а до Єлизаветинського Лондона. Це, скажу я вам, було місце гамірне, жорстоке і з шаленою конкуренцією. Саме тут Шекспір і зробив свою кар'єру. А серцем цього світу був, звісно, театр.
І ось він, театр «Глобус», найвідоміший театр своєї епохи. Його девіз латиною «Весь світ театр» ідеально передає дух і амбіції того часу. Тут Шекспір не просто працював, він тут жив.
Але, знаєте, не треба думати, що театр тоді був чимось таким елітарним. Зовсім ні. Щоб заманити глядача, Шекспіру доводилося конкурувати з цькуванням ведмедів, публічними стратами і змаганнями лучників. Розумієте? Це було масове, народне, часто дуже брутальне видовище.
І люди на це йшли. Та ще як! Тільки вдумайтеся, «Глобус» міг вмістити до 3000 глядачів. Усіх разом, і простолюдинів, що стояли просто неба, і знать, яка сиділа в ложах. Це був величезний комерційний проєкт.
І ось тут треба зрозуміти одну дуже важливу річ – ким був драматург в ті часи. Це не був, знаєте, митець у вежі зі слонової кістки. Ні, це був ремісник. Його робота – брати старі сюжети, хроніки, історії і швиденько переробляти їх на нові п'єси. Головне, щоб публіка йшла і бізнес приносив гроші.
І отут ми підходимо до іншої, можливо, несподіваної сторони Шекспіра. Він був не лише геніальним митцем, а й неймовірно прагматичним і, я б сказав, хватким бізнесменом.
От погляньмо. 1599 рік. Шекспір не просто пише для «Глобуса», він стає його співвласником. Він актор-пайщик, який отримує свій відсоток з кожного квитка. Він не найманий працівник, а партнер у найприбутковішому театральному бізнесі Лондона.
Його річний дохід оцінювали приблизно в 200 фунтів. Зараз це може звучати не так вражаюче, але тоді це були просто космічні гроші. Серйозно, жоден інший письменник тієї епохи й близько не заробляв стільки. Шекспір був багатієм.
І що ж він робить з цим капіталом? Він не живе богемним життям. Ні, він інвестує. Вкладає гроші в нерухомість у рідному Стратфорді. Він домагається для свого батька, чий бізнес колись прогорів, дворянського герба. І, зрештою, сам офіційно отримує статус джентльмена. Здається, це й було його головною метою – відновити честь родини.
Але от що найдивовижніше, попри весь цей успіх, попри весь геній, вся його спадщина могла просто зникнути. Те, що ми сьогодні можемо читати його твори, це великою мірою просто щасливий випадок і відданість його друзів.
Просто уявіть, 1609 рік. Його сонети. Їх банально крадуть і друкують без його дозволу. Таке собі піратське видання. Поняття авторського права тоді не існувало, та й самому Шекспіру, схоже, було байдуже до публікацій. Його світом був театр, а не книжки.
А ось це справжній скарб. Рятівне коло для світової літератури. Перше фоліо 1623 року. Це перше повне зібрання п'єс Шекспіра, видане через 7 років після його смерті. І видали його не видавці. І не сам Шекспір.
І от просто подивіться на цю хронологію, щоб зрозуміти, наскільки все було, непевно. Шекспір помирає в 1616-му, так і не подбавши про видання своїх п'єс. І тоді його друзі-актори збирають усі розрізнені рукописи, театральні копії, все, що змогли знайти, і видають фоліо. Результат – майже половина його п'єс, серед яких «Макбет» і «Дванадцята ніч», були врятовані. Без цієї книги ми б їх просто ніколи не дізналися.
Отже, давайте підсумуємо. Який же портрет у нас вимальовується з усіх цих уламків, документів та випадковостей? Хто ж такий був Вільям Шекспір?
Це портрет не просто генія-мрійника, ні. Це портрет амбітного сина бізнесмена, який хотів повернути родині добре ім'я, доволі посереднього актора, але комерційно блискучого драматурга, кмітливого інвестора і, понад усе, людини, яка була неймовірно закритою і ретельно оберігала своє особисте життя від сторонніх очей.
І от наостанок залишається таке питання. Що ж насправді нас так захоплює сьогодні? Його твори, чи, може, саме ця загадка, ця порожнеча на місці біографії, яку кожен може заповнити по-своєму? Можливо, нас зачаровує не лише те, що він написав, а й те, ким він міг би бути.